Доброго раночку! Сьогодні четверте листопада, четвертий день челенджу. Сьогодні був новий вид супротиву, я б назвав би його апатія. Знаєте, я жайворонок, і я завжди встаю рано навіть в неділю. А сьогодні я хотів максимально лежати довго в ліжку. Я обійняв Айрона і думаю, поїдемо пізніше. Але потім я зоперувався, думаю, потрібно встати, дія зробить своє. І я тут, сьогодні, до речі, туман, і я під час туману ще не купався, так що буде новий досвід. Го у воду! Туман, але вже розсіюється. Поїхали! Ну, далі вже спокій. Але довго не буду, щоб не перемерзнути. Все-таки перші дні не потрібно гарячкувати. Враження незмінні. Коли виходиш, відчуття просто відчуваєш себе суперменом. Це однозначно. Але потрібно більше бистріше, швидко витиратись, щоб не перехолодитись. Тому до зустрічі. Трішки розігріємося. Ну що, четвертий день пірнання. Галочку можна поставити. Відчуваю в тілі енергію однозначно. Відчуваєш себе чемпіоном. І де ділася та апатія ранкова, взагалі не зрозуміло. Зараз відчуваєш себе просто, ну, переможцем по життю. Ти не хочеш навіть нікуди бігти. От такий момент, знаєте, я б сказав би, самодостаточний. Це такі рідкі моменти, коли все чудово. От зараз просто все ідеально. Потрібно такі моменти відслідковувати в своєму житті. Коли не хочеться нікуди бігти, нічого досягати, ти просто єсть. От зараз чай, сидіння, я просто є. Туман так естетично гарно, знаєте. Тихо, спокійно, нікого на майданчику нема. Це, напевно, знаєте, такі рідкі моменти, коли нікого нема. Ти, природа, десь там вдалині рибалки є. Гарного вам дня!